Придбав мій сусід дрова, друзі, в колодах, дуб. І прошу звернути вашу увагу, в якому стані знаходяться ці колоди. Вони всі в глибоких тріщинах. Про що це свідчить? Особисто мені це каже про те, що ці колоди зберігалися з подальшою метою продажу виключно як дрова. І зберігалися вони тривалий час, тому і бачимо ось такий результат. Всі колоди порепані, потріскані. Почув, що сусід почав різати колоди на дрова, на пеньки, і вчасно підскочив, встиг вициганити, друзі, ось кілька таких гарних екземплярів. Ось. Так що до моєї колекції буде поповнення. А ось так, друзі, я зберігаю свій матеріал, стовбури, щоб він з матеріалу не перетворився на дрова. При тому хочу ще вкотре зауважити, що мова йде не про сушіння, а саме про зберігання матеріалу до того моменту, коли до нього дійдуть, так би мовити, руки. Тобто, бачите, друзі, зберігаю в вертикальному положенні, не в горизонтальному, не штабелями, а саме в вертикальному, тому що волокна розміщені ось таким чином по стовбуру. Ось, і в такому положенні додатково волога витікає зі стовбурів. Це добре помітно, якщо перемістити один стовбур. Навмисно, друзі, змістив один стовбур, щоб продемонструвати вам. Ось вона, мокра пляма, тобто сік по стовбуру, по капілярам в такому положенні ще додатково витікає. В моєму випадку, друзі, весь матеріал в стовбурах знаходиться в мене у дворі і стоїть на тротуарній плитці. Тобто нижня частина зрізу захищена в такий спосіб. Верхня частина, друзі, як ви могли вже побачити, накрита поліетиленовими мішками. Та ж частина вологи, яка випаровується також з верхньої частини зрізу стовбуру, виходить, друзі, але виходить повільно, завдяки поліетиленовим пакетам. І саме це запобігає розтріскуванню, розтріскуванню стовбура. Весь цей матеріал, друзі, я отримав місяць тому, знімав відео про це, але в мене ще збереглося два стовбури, ось вони, з минулого року. І зараз я вам продемонструю ефективність саме такого методу зберігання.
Отже, друзі, це все, що стосується мого методу зберігання матеріалу у стовбурах. А зараз, друзі, друга частина відео про те, як я неочікувано отримав приємний подарунок від своєї замовниці, від своєї поціновувачки з Німеччини. Отже, друзі, ось щойно отримав свою посилку з Німеччини від моєї замовниці. Сама посилка їде з Німеччини перевізниками в Західну Україну, а вже звідти перевізники відправляють новою поштою. Доходить за три дні набагато, набагато швидше, аніж поштовими відділеннями, ну, наприклад, якщо з Німеччини пошту відправляти. Цікавої форми посилка. Зараз відчиню її. Отже, друзі, швиденько розрізав. Що там всередині, я не знаю взагалі. Впала. <laughs> Подивіться, друзі, купа якихось стаместочок для якогось різьблення. Цікаво. Але ще не все. Не зрозумів, що це. Роберт. О, друзі, а це вже токарний різець. Не знаю, наскільки це точно Роберт і який, але цікаво. Це, друзі, розточний різець для внутрішнього точіння. Наскільки я одразу зрозумів. Оце для вас, друзі, минуло лише кілька секунд. А я тим часом, перш ніж продовжити знімати відео, встиг навести справки, довідку стосовно цього різця. А в тому числі я зайшов на англомовний сайт Роберта Сорбі, виробника. І дійсно, є такий різець. Тут, до речі, на самому стержні також продубльовано є гравіювання Robert Sorby, Шеффілд, England. Цей різець, він трошки специфічний. Він призначений для внутрішнього сферичного точіння при вузькій горловині, друзі.
А вашій увазі, друзі, ваза для сухоцвітів. Я люблю робити такі вироби, але зараз перед вами ваза з прямим каналом. Ось можете бачити, канал прямий. За допомогою цього різця можна точити подібні вази пустотілі. Вази або, наприклад, якісь ємності для прянощів, для спецій тощо. Що за допомогою нього можна точити, друзі, то вже покаже час, моє бажання і досвід, так би мовити. Треба, звісно, до нього звикнути, випробувати його і таке інше. Це вже не перший подарунок від моєї поціновувачки та замовниці з Німеччини. Друзі, були попередні подарунки, про що я знімав відео на своєму каналі. А на цьому, друзі, буду завершити сьогоднішнє своє відео. Дякую за увагу. Кому воно було цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, знаєте, що робити. І по старій добрій традиції, друзі, закликаю вас. Підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.